Шановна владика, шановні представники, святі отці, капелани, шановна громада. Ви знаєте, маємо Божу ласку, що саме в один день, 11 років назад, в 13-му році, цього дня, ми створили підприємство, а владика став до керівництва Харківської єпархії. Це просто якась, знаєте, Божа ласка і Боже провидіння, що ми постійно повинні святкувати ці свята в один день. Я вважаю, що це Божий знак, і хотів би вам, владика, за ці 11 років щиро подякувати за розбудову української церкви, щиро подякувати за позицію. Ми бачимо, як росте наша єпархія, ми бачимо, як будуються храми. Сьогодні, на наступному тижні, по вашому благословінню, при батьківському піклуванні, при постійному надзорі ми закінчуємо будівництво храму Свято-Миколаївського Ков'яга в нашому монастирі. Тому хотіли від нашого монастиря, від громади нашої, від себе особисто подарувати вам панагію з ликом Іоанна Шанхайського, який є захисником Слобожанщини.
Дякую. Це наш випускник Харківського Каразінського університету, святий. Я також хочу сьогодні від свого імені, від імені духовенства, від імені вашого, дорогі браті і сестри, привітати теж з 11-ю річницею заснування незламного м'ясного комбінату, який, ми бачимо, є багато страждань, особливо ці останні дні, коли в суботу перед Пасхою ракетою було знесено їхнє підприємство, але вони не здаються, вони не ламаються, вони гуртуються для того, щоб зробити все можливе і неможливе, допомогти українській церкві, а особливо допомогти нашій українській армії, де вони дуже багато сьогодні вкладають своїх зусиль для того, щоб наша перемога спільно наближалася. І ми в скорому часі святкували нашу спільну перемогу в великій прославленій державі Україна. Тому хочу сьогодні подарувати вам Слобожанський хрест як захисник від російських сатаністів.
Хай горять в аду російські сатаністи.
А зараз хочу